Там війна, там дрони ходять.
Що, будемо щось цікаве знімати?
Я маю надію.
Кожного разу, коли ти їдеш на бойову позицію, ти так само розумієш, що це може бути твій останній виїзд, і ти це сприймаєш уже спокійно.
Тому війна — це не так просто, як здається, і не так просто працювати в умовах війни.
You know, sometimes it's very good to get laid a little bit. Seems like you did.
Oh, his backpack. Sorry.
Я випадкова людина в армії, якщо це можна так говорити.
До війни з 2017 року я працювала журналісткою 24-го телеканалу.
Я з Маріуполя, сам я з 20-го року в Збройних силах. До цього працював в IT-компанії, а освіта в мене логістика.
До війни я був громадським активістом в прифронтовому місті Світлодарськ.
Все-таки є Бог на світі, і, напевно, він подивився, що 10 років після закінчення університету Франка Володимир Фітьо займався якимись дурницями. Ну, не дурницями, а цей каже. Він каже: так, хлопчику, на тобі повістку, іди в армію. Каже, ти там себе знайдеш. Напевно, то було так.
І я чекала, коли в якійсь із бригад буде вакант в прес-службі. Чому прес-служба? Бо я розуміла, що я це вмію робити, і мені хотілося бути з сильними людьми, які дають тягла росіянам, які чинять спротив, це українські військові. Я хотіла бути в колі сильних, в колі людей, які борються.
Повернись.
Починаючи працювати в прес-службі, мені стало цікаво фіксувати якісь моменти життя, фотографувати.
Тут знайшов себе, якщо коротко.
Можна сказати, що я більше почала цінувати життя.
Якщо повернутися до того, як ми почали вести інформаційну війну, ми поставили на карту все. Ми поставили наші сторінки, ми розуміли, що їх можуть забанити, але Фейсбук і інші ресурси в цей момент йшли нам на зустріч. І місяць часу ми показували ті всі трупи, ту всю чернуху, яка була в вигляді російських солдатів вбитих і так далі. Ми просто почали воювати їхніми методами в інформаційному полі. І саме завдяки цьому вони налякалися. Вони налякалися, не ми вже налякалися, налякалися вони. Тому що вони не думали, що українські захисники можуть дати гідну відсіч, а ще й гарно це все показати, як насправді відлітає голова в російського Ваньки, який прийшов на українську територію. Ну, потім, звичайно, у нас були бани, ми їх якось відстоювали, робили альтернативні джерела, але Інформаційно наші хлопці, пресофіцери бригад, пресофіцери оперативних командувань, наша прес-служба, ми зробили максимальний внесок, все, що ми могли зробити.
Моє глибинне завдання – показувати роботу моєї бригади, показувати, наскільки вона героїчна. Я дуже поважаю, люблю свою бригаду.
Комусь треба це показувати, тому що суспільство воно таке, що дуже швидко забуває про війну і про все негативне. Вони думають, що війна – це шоу якесь, але це не шоу, це тут людське життя.
І я хочу, щоб люди бачили, як ми працюємо, скільки ми працюємо, що для цього йде, які люди у нас працюють. Ну, це просто неймовірні люди.
Ці люди – це звичайні чоловіки і жінки, які хто за власною ініціативою сюди прийшов, хто за повісткою прийшов. Але це люди, які хтось, може, не бажав з того, але вони стали оборонцями, вони стали захисниками, і вони стали або стають воїнами. Тобто це люди, які постійно на пограничі між життям і смертю, і які виконують свої завдання, які переборюють страх, тому що всі бояться, всім страшно, страшно завжди. І вони часто про це говорять.
Я сюди прийшов робити свою роботу і боятися, ну, це нормально. Але просто головне, якщо цей страх є, його правильно скерувати.
І я не боюся показувати їх як звичайних людей в незвичайних умовах, які переборюють себе і дуже гідно виконують бойові завдання. Тому вони дають силу. І вони дають силу до боротьби і бажання щось робити. Робити те, заради чого я тут, розповідати історії хлопців і показувати, як ми боремося, як вони наближають перемогу, як вони чинять спротив і які вони насправді сильні, тому що вони заслуговують на те, щоб їх історії були розказані. І це зовсім інший бік. Тут багато підтримки, тут багато турботи, тут багато справжнього життя. От такого концентрованого справжнього життя тут майже не буває ніяких пустих моментів. І це дозволяє мені відчувати себе живою і потрібною. І це, мабуть, найголовніше, тому що я розумію, що ціль мого життя, я зараз максимально реалізую свою мету, своє призначення.
Звісно, я маю зброю. Звісно, я при потребі можу залучатися до бойових дій.
Це називається турбуючий вогонь. Суть в тому, щоб не дати їм почуватись спокійно у нас на землі, будемо так казати. Тому зранку виходимо і просто починаємо засипати їх усім.
Щоб вони максимально некомфортно себе тут відчували і не мали навіть бажання висунутися або тим паче наступати.
Пресофіцери бригад – це літописці історії, які фіксують, передають. Ну і, напевно, що найбільшим таким моральним тягарем для кожного пресофіцера це, напевно, є, коли ти зробив фотографію, а людини вже нема.
Дуже важко не просто розуміти, що друзі, ти можеш втратити друзів тут на війні, а пережити це дуже складно. Декілька друзів мої, на жаль, загинули, віддали життя за наш народ.
Коли я усвідомлювала, чому це все сталося в моєму житті, чи нормально, що я так близько сприймаю ці втрати, тому що я досі не звикла, і мені навіть якщо я 15 хвилин бачу людину, записую її, і я відчуваю, що це дуже потужний воїн, дуже потужний боєць, і потім з ним щось стається, мені важко. І багато хлопців, яких я вже записувала, на жаль, вони без рук, без ніг, і хтось загинув. Але разом з тим вони для мене є проявом і прикладом такої сили, такої відваги, такої оцієї канонічної, справжньої мужності, оцієї боротьби українського народу, яка триває, та, борцями. І це дає дуже таку високу планку. Все-таки ці всі спогади про цих людей, вони все одно вітаїстичні, і вони все одно орієнтовані на життя і на боротьбу. Тому що ми не маємо жодного права зараз скласти руки. Скільки людей неймовірних, потужних віддало своє життя за Україну, за вільну Україну, і доки ми живі, ну, ми маємо то робити. Тому що мені здається, що коли я тут є, то ці бійці, які гинуть, їхня сила залишається в нас. І те, що ми робимо, ми робимо і за них також. І не лише за тих, хто загинув зараз, але й за наших предків. Тому що боротьба триває століттями, і тому що я бачу ніби реінкарнацію.
Звичайно, це втрати, звичайно, це війна, але ми розуміємо, що за рахунок роботи пресофіцерів світ бачить, українські громадяни бачать, як відбувається війна. І ця робота надзвичайно важлива, тому що інформаційна складова, вона в цій війні є дуже надзвичайно важлива. Ми боремося за Серця і розум людей, не тільки українських громадян, а й в цілого світу. Тому що російська пропаганда, вона насправді надзвичайно потужна, багаторівнева і дуже добре фінансується. Це є фабрика фейків, російська пропаганда. І основна їхня задача – посіяти в світі сумніви в доцільності надання Україні підтримки. Не буде відповідно підтримки, ми, на превеликий жаль, не зможемо стримати ворога.
Наша бригада, на жаль, має сумний досвід, коли була масштабна операція і її мало висвітлювали. І через це з'явилися різні слухи. І ці слухи, вони досі йдуть хвостом за бригадою, хоча вони абсолютно не відповідають дійсності. Це дуже важлива робота як пресофіцера слідкувати за комфортом військових у співпраці з журналістами. Так само і дуже важливо працювати журналістам на передовій для того, щоб показувати, як це все відбувається, що відбувається для міжнародної спільноти, для наших громадян також.
Якщо про щось не розказали, то цього не було. Тому маємо працювати постійно. Суть цієї роботи, вона така сама складна. Тому що є багато факторів, які потрібно і про які потрібно думати. Наприклад, як журналістів довести до позиції живими, щоб вони відпрацювали і живими звідти вийшли. Тому що, ну, як ви розумієте, неможливо зняти нічого хорошого без ризику. Взагалі. І дуже багато хто думає, що можна сидіти в Києві і щось розповідати, наприклад.
Можна сидіти в Києві, да?
І щось розповідати, там брати чиїсь чужі новини і їх просто пережовувати, раз за разом викладати. Але для того, щоб щось реально нормально зняти, треба трошки і в багнюці повалятись. What?
You're the press officer.
Yes. I'm pressing. I'm pressing and officering.
Пресофіцери, які працюють в бригадах, це надзвичайно хоробрі люди, які деколи навіть занадто ризикують своїм життям, але за рахунок їхньої відданості, їхній роботі ми можемо спостерігати, як зараз відбувається війна.
Ми тут всі живемо, в принципі, одним днем.
Можливо, тебе вийти в Одесі, і шахед на голову впаде. Воно все відносно небезпечно, але користь, яку приносиш порівняно з небезпекою, якби. Якщо порівнювати з піхотою, то це не небезпечно, бо я додому повертаюсь щодня або там через день, через два, скільки працюю, а піхота завжди тут. Але нам, ну, наша робота і складається в тому, що Показувати, власне, як тут люди борються. Бо якщо суспільство забуде взагалі і світове суспільство, то ті люди, які зараз в полоні сидять, наприклад, ті, хто воюють, їх доля буде дуже погана, а це найкращі люди. Тому і робимо свою роботу, що показуємо найкращих людей, які тільки є.
Під час харківського наступу мій колега, він колись служив в 10-й гірсько-штурмовій бригаді, а по мобілізації в 80-й бригаді він якраз служив, він капітан Валявський, він загинув якраз під час харківської операції, один з пресофіцерів. Але за рахунок його роботи ми бачили практично в онлайні, як здійснюється цей наступ, ми бачили, які героїчні дії наших воїнів-десантників, які якраз були в авангарді наступу цього. І це є творці історії.
Журналісти важливі.
Я психологічно готова зараз до будь-якого розвитку подій, і я ніби погоджуюся з тим, що я можу загинути. Звісно, якщо станеться якесь поранення, я боротимуся за життя, але оця готовність загинути під час виконання завдання – це те, що зараз мене відрізняє. Якщо так станеться, мені вже не шкода загинути, тому що я розумію, за що я тут, і я бачу результати своєї роботи. І я бачу це і в очах моїх хлопців, і це в бійців моєї бригади, і це дуже важливо. Це, мабуть, найважливіше, що я роблю, що я тут можу робити, тому що їхні історії мають бути розказані. І це дуже добре впливає так само на їх морально-психологічний стан. Тому що коли тебе постійно хочуть вбити, з часом цінність твого життя може притуплюватися, і тобі здається, що ти вже не людина, а бойова одиниця просто. А коли виходять, наприклад, сюжети там журналістів, чи коли хлопці читають в соцмережах про себе, і їхні родичі читають, вони потім телефонують своїм рідним і кажуть: ти в нас герой, ми там тебе бачили, ми дуже тобою пишаємось, там все село розповідає, який ти класний. І це додає їм сили так само боротися і додає їм жаги жити. І відчуття, що ти цінний і важливий, і що ти на своєму місці, і що ти там, де ти так само маєш бути, і робиш те, що потрібно. І це допомагає нам далі боротися і малювати цю перемогу.
У мене найбільше бажання, щоб в себе на наших офіційних ресурсах сухопутних військ, на своєму ресурсі, який є, я хочу написати одне слово.
Перемога. Оце буде тоді mission complete.
Після війни я б хотів займатися дипломатією, тому що дуже кльово робити важливі речі, про які ніхто не здогадається, тому що ти попередив такі зміни в суспільстві великі, і тобі просто приємно.
Якого? Це в міжнародному праві.
Ніхто не знає, тобі приємно.
Почему голубі билеты в голубых беретах?
Дипломатія.
Как
Після закінчення війни у мене насправді стільки планів, що мені треба просто вирішити, який конкретно взяти <laughs> в роботу. Так як все ж таки я був активістом, мені цікаво впливати на щось глобальніше, ніж просто там те, що я навколо себе бачу. Хочеться впливати на майбутній розвиток України. Ось в рамках роботи громадських активістів або громадських організацій. Можливо, навіть якщо будуть всі для того для мене підходящі умови піти навіть і в політику, але це довга дуже перспектива, тому що треба мені ще отримати декілька освіт для цього. Просто там прийти в політику непідготовленим – це дуже погана ідея, і історія це доводить постійно.
Я мрію в свої 26 мати якийсь будиночок в Карпатах, жити на лоні природи, зустрічати заходи і світанки сонця. А потім мені стає дуже сумно, тому що я розумію, що мені тільки 26, і це сумно, що я маю такі мрії насправді. А коли прийде перемога, мені доведеться прийняти, що більшість моїх друзів загинули. Доки я зараз в армії, доки я при службі бойової бригади, я не приймаю їх загибелі, бо я роблю, в принципі, спільну справу з ними. Та я також через тим можливим способом, яким можу, наближаю перемогу. І мені здається, що їх сила в мені, що ми стоїмо плече до плеча, просто зараз я їх не бачу фізично, але я й не маю приймати, що вони загинули. Але коли прийде перемога, я, вочевидь, якщо буду жива і ціла, я повернуся в Київ. І я би хотіла знову хотіти займатися судовою журналістикою, знову висвітлювати судові процеси і знову стежити, як відбувається і чи відбувається боротьба з корупцією в моїй країні, щоб Україна стала дійсно українською, якою вона має бути. Я би хотіла, щоб так було, але я розумію, що це буде болючий момент прийняття загибелі всіх цих людей, які загинули за Україну.
Для нас, в першу чергу, цей день – це, напевно, подяка нашим пресофіцерам за їхню роботу. Це свято було започатковане як День пам'яті пресофіцерів, але дещо ми його все ж таки змінили, що воно зараз як і День наших військових журналістів.
Коптер!
Десь там безпілотник літає, кацап.
Коли ми напишемо наше саме заповітне слово «перемога», от тоді вже ми, напевно, зберемося всі і ми будемо святкувати, ми будемо опубліковувати різні фотографії, які не були до цього опубліковані, різні відео, В архівах є такі речі, ну реально такі речі, які ще не бачив світ, і вони, напевно, будуть опубліковані після перемоги, і це буде надзвичайно цікаво. Буде все ж таки якийсь аналіз того всього, як ми це здобули. Перемога буде однозначно, ми в це віримо, ми це знаємо.